Вітаю, з вами Лідія Середюк. Про найголовніше на цю годину говоримо далі. Ситуація напружена. Окупанти атакують на Покровському напрямку. Наші оборонці відбили 7 атак. Про це інформують у Генеральному штабі. Найгарячіше поблизу Сокола. Там тривають бої. На Куп'янському відтинку ворог активно застосовує авіацію. Гатять керованими авіабомбами. Тривають бої поблизу Роздолівки, Виїмки та Красногорівки. Намагався ворог пробитися у напрямку Старомайорського. Успіху не мав. Загалом від початку доби відбулося майже 4 десятки бойових зіткнень. Збройні сили України пішли в контрнаступ на Вовчанську. Рух на звільнення харківського напрямку фронту підтвердив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Німецький таблоїд «Більд» водночас стверджує, що Україна відбила в окупантів одразу кілька міських кварталів. До цього в мережі почали ширитися панічні заяви російської військової пропаганди. Ворог заявляє про перевагу української артилерії, а надто нарікає на велику кількість FPV-дронів. Вже кажуть і про застосування американських ракет «Хаймарс» на прикордонних територіях, зокрема на Білгородщині. Ворог заявляє і про ураження власних військових колон. Раніше видання «Політіко» повідомляло, що дозвіл від США бити по території Росії був узгоджений з Україною, але не оголошений на загал саме ще для підготовки контрнаступу ЗСУ на Харківщині. Збройні сили України списали з ворожих лав майже 510 тисяч окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні понад 1000 загарбників примусово полишили поле бою. Меншає у росіян і техніки – мінус 25 ворожих танків та понад 30 броньованих машин. Не працюють проти українців ще майже півсотні артилерійських систем та реактивна система залпового вогню. ЗСУ розтрощили 6 засобів протиповітряної оборони ворога, а в небо більше не злетять понад 8 десятків безпілотників та майже 4 десятки ракет. Також наші оборонці знищили майже 90 російських автомобілів та 14 одиниць спеціальної техніки. Полюють і знищують ворога вночі. Це про батальйон «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади. Оператори дронів саме вистежували ворога, коли по їхній позиції прилетіло. Бійці були в укритті, тому минулося без жертв. Про нічну роботу по ворогу та відео ворожого обстрілу в матеріалі армії ТБ.
Так, що відзначимо, як ми добираємося на позиції. Ми їдемо в новаторі. Це український броньовик.
Машина огонь. Мы в капсуле под броней постоянно. И это очень большой плюс. Проходимость тоже хорошая. Машина 24 года. Навигаторы, музыка, все, что хочешь. Фильмы <laughs> можешь посмотреть на экране. Меня очень радует, что это сделала Украина.
Вітаю, пілоте. Політаємо?
Ну, я пішов працювати.
Давайте ідентифіцируємо це, он на той дальній світиться.
Да, я бачу. Один раз вышли, второй раз выйдем.
Один раз на Рекслос.
Бабки дохуя. А що оце? Це може бути виходи градів.
Ні, а це дим, типа, да?
Да? А ну погнали. А хто це у нас тут?
Акуратній двір.
Це град. Це град. А ну иди сюда.
Градін.
А ну иди сюда. А ну иди сюда. Ну, короче, ты понял, да?
Да, знайшли град, він тільки відстрілявся, зайшли вроді як в нього.
Дивно, що там якраз репка ви, типа, долетіли туди.
Ні.
Ні, ну ми RX ловили, але нас таким вже, ну, не здивуєш. Ми вже всліпу літаємо, без управління, без відео.
А це вже рівень.
Наскільки велика різниця і відмінність в складності керування саме нічної роботи?
Ну, складності керування немає, є складності в орієнтуванні, бо інакше все виглядає місцевість, і треба інші орієнтири брати і трошки по-іншому будувати маршрут. А в цілому, ну, навіть інколи простіше, бо цілі якби підсвічуються, і є такі нюанси, що те, що не видно вдень, дуже добре видно вночі.
Це місце, де ти сам обираєш, на що ти готовий піти заради власної батьківщини. Тому тут і збираються люди. 20 років, 30 років, 50 років. Є люди, яким 60 років, які хочуть боронити свою державу. А є люди, які мають за 2 метри зросту,
55, 8, 6, 3, 8, 1.
1,5 центнера ваги, штовхають 300 кілограмів до грудей і кажуть, та, як дадуть повістку, я піду.
7, 3,
Ідуть другий рік.
22, 404.
А якщо їх зупиняють на блокпосту, вони ще розказують, які в них хронічні захворювання. Ось така вона любов до власної держави.
І є такі, ми навіть вже не кажемо військові, ми кажемо люди, які стали на захист. Бо якщо ми будемо казати військові в інфопросторі, то це одразу робить таку лінію, що оце цивільні, оце військові. І немає якоїсь, зв'язку між ними.
Да, щось або ствол, або
Чули свист? Ні, свисту нема, але виход чутно. Це артилерія.
Це вже якась арта.
Тут. Сигналізуй, це вже по нас, це вже не пристрілка.
Ось скинули гусі лебеді.
Що то б***ь, посипалось. Ну хай думають, що ми.
О, саме головне, що? Ціле РПГ-22. Все. Все. Все остальне. Я за майора це така майора.
Збили усі 25 шахедів. У командуванні повітряних сил розповіли про нову відбиту атаку. Вночі ворог запускав безпілотники з трьох напрямків: з мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму, а також з Єйська та Приморсько-Ахтарська, що на Росії. Останній 25-й дрон вдалося поцілити вже зранку у Вінницькій області. Також із Криму у напрямку Харківщини росіяни запустили крилату ракету «Іскандер», а з території окупованої Донеччини вгатили з комплексу С-300.
Плідний візит до Сінгапуру. Володимир Зеленський виступив на завершальному дні форуму «Діалог Шангрі Ла». Зустрічався з лідерами інших держав та спілкувався з медіа. На зустрічі говорив про глобальний саміт миру, підтримку Росії з боку Китаю, подвійні стандарти та перспективи завершення війни. Акцентовано згадав про найбільший безпековий обман в історії України. Що президент мав на увазі? Антон Кучеренко дізнавався.
Готель «Шангрі-Ла» у самому серці Сінгапуру. 5 зірок вишуканості та високого класу. Комплекс працює без зупину 365 днів на рік, але на два з них зарезервований для особливих відвідувачів. Щороку заклад приймає безпековий форум «Діалог Шангрі-Ла», аналог Мюнхенської конференції, але в Азії. Лідери 28 країн регіону, міністри, чільники фондів та міжнародних організацій. Всі прибувають на дискусію з питань глобальної безпеки. І напередодні на форум завітав особливий український гість. Про участь Володимира Зеленського стало відомо в останній момент. Президент саме завершив турне Європою, і певності щодо його особистого візиту не було. Втім, одразу після офіційного підтвердження український борт вже сів в аеропорту Сінгапуру. Очікуваннями від приїзду президента ділилися найближчі союзники України.
Ми всі чітко почули від президента Зеленського, що обмеження, які були накладені на використання переданої зброї, ускладнюють захист солдатів та цивільних. Тому це важлива дискусія. Канада підтримує зусилля України щодо самозахисту, і ми будемо брати активну участь в обговоренні того, як цю підтримку розвивати, щоб зробити її ефективнішою перед російською агресією.
Дозвіл на удари західною зброєю по Росії Україна чекала вже давно. Союзники довго пручалися, але Росія сама підштовхнула їх до рішення. Новий наступ на Харківщині та повітряний терор став останньою краплею. Переконати вдалося навіть Вашингтон, хоча й лише на обмежені удари, суто по прикордонню і без далекобійних атакамс, які прямують на кількасот кілометрів. Чи достатньо цього? Володимир Зеленський відповів під час спілкування з медіа.
Ми вдячні, в принципі, це публічна інформація є, вдячні президенту Байдену за те, що вони нещодавно дозволили використовувати «Хаймарс» по регіону, Харківському регіону, саме по прикордонню з Україною. Чи цього достатньо? Ні, тому що я вам навів приклад аеродромів, звідки Росія б'є постійно, абсолютно спокійно, спокійно, знаючи, що Україна не б'є у відповідь. Немає відповідних систем, немає відповідних дозволів.
Удари ударами, але на форум президент прибув із дипломатичними намірами. Україна готує глобальний саміт миру, що відбудеться у Швейцарії в середині червня. Головне питання форуму – участь Китаю, а радше не участь. Пекін відмовився приїздити до Швейцарії у жодному з форматів, і президент припускає чому.
При всій повазі до будь-якій країні, ні Китай, ні Бразилія, ні будь-хто не орієнтується до кінця, що принесла Росія цією війною на територію держави. Я бажаю всім країнам миру. Я бажаю, щоб ні у кого не було втрат, ні у кого не було масованих могил, масованих жертв тощо. Але це українці загинули, це росіяни гвалтували наших людей, наших жінок, вкрали десятки тисяч наших дітей. Ніхто не має права розказувати нам, як повинна закінчитись ця війна.
Політична підтримка Росії з боку Китаю – не секрет. Але чи надає Пекін військову допомогу Москві? Цю тему президент обговорював з китайським керівником по телефону. Сі Цзіньпін пообіцяв не поставляти Росії зброю та товари подвійного призначення. Але дані розвідок суперечливі, зізнається Зеленський.
Сьогодні є різні сигнали від різних розвідок, включаючи українську, що щось якось, якимось чином попадає на ринок Російської Федерації через Китай. І я би тут був, знаєте, дуже послідовним. Дуже послідовним. Є дійсно деякі елементи, які входять до озброєння Російської Федерації, елементи, які є елементами тієї чи іншої зброї, які з Китаю. Але повинен зауважити, що є елементи і інших країн світу.
І якщо тут Володимир Зеленський зберігав обережність, то в інших питаннях не стримувався, взявся критикувати керівництво Китаю.
На жаль, що така велика незалежна країна, потужна, як Китай, є інструментом в руках Путіна.
З Пекіном все зрозуміло. А як щодо найбільшого союзника України – Сполучених Штатів? Вашингтон участь у саміті підтвердив. А от чи прийде до Швейцарії сам президент Джо Байден, відповіді немає навіть в українського лідера.
Сполучені Штати підтвердили свою участь в саміті на високому рівні. Поки що немає конкретного підтвердження саме президента. Але в будь-якому випадку, я думаю, що у нас є шанс, що президент буде. А друге, головне, що США підтвердили присутність на високому рівні, на найвищому рівні.
Журналісти намагались вивести президента на провокацію. Одна представниця запитала про подвійні стандарти, буцімто ставлення до війни в Україні та в секторі Гази різне. Зеленський натомість ошелешив неочікуваною відповіддю.
Ми запросили на саміт миру і Палестину, і Ізраїль.
Не забув президент озирнутися і в минуле. Рівно 28 років тому Україна віддала Росії залишки власної ядерної зброї. Арсенал був спустошеним, а натомість Київ отримав безпекові запевнення. Але Будапештський меморандум виявився лише папірцем.
У 90-х Україна стала жертвою одного із найбільших безпекових обманів в історії. Гарантії, надані ядерними державами замість українського ядерного арсеналу, не стали реальними гарантіями безпеки.
У Сінгапурі президент провів також низку зустрічей. Одна з них із новообраним президентом Індонезії Прабово Субіанто. Інша ж з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Обговорили потреби на фронті, авіаційну коаліцію та підготовку безпекової угоди між Україною та США. Антон Кучеренко, 5 канал.
Навчилися збирати дрони по відео з інтернету. На Львівщині місцеві волонтери виготовляють безпілотники для військових. Нещодавно почали ремонтувати і трофейні дрони. Спільна справа об'єднала чоловіків різного віку і професій. Серед волонтерів є навіть священник. Як це відбувається, бачила Анастасія Ярмоловська.
На столі десятки дронів «Камікадзе». Їх збирають волонтери, серед яких і отець Михайло. Священник розповідає, ідея виготовляти безпілотники самотужки з'явилася після чергової волонтерської поїздки на фронт.
Дрони, якщо купляти, це дуже дорого було і відповідно, що шкода було викидати такі, знаєте, кошти на один дрон, якщо за ті кошти можна було самому зробити два, наприклад. Ось ми знайшли, налагодили логістику, почали шукати, де можна комплектуючі купляти. Знайшли їх в Китаї.
Працюють у майстерні волонтери вечорами після роботи. Навчалися складати дрони по відео з інтернету. Зізнаються, спершу процес займав чимало часу. Тепер на збір одного безпілотника витрачають близько 2 годин. Першу партію дронів відправили до бригади сина пана Володимира. Чоловік від вдячності не стримує сліз.
А я що? Якби сидіти не дуже виходить, тому що ну, треба допомагати хлопцям. Ми прийдемо тут, щось посміємося, щось поговоримо, бо паяльники, серйозна робота в них тут мусить бути, але якесь веселе слово, і то і вже і розрядки нема такої напруги.
Мусимо кожен допомагати чимось до армії.
Всі допомагають. Спільна війна, та, не може бути крайній десь збоку стояти, не дивитися на то все.
Собівартість одного дрона близько 12 тисяч гривень. Якщо купувати в інтернеті, кажуть чоловіки, така залізна пташка вдвічі дорожча. Волонтери не лише збирають власні безпілотники, а й ремонтують трофейні. Колись цей дрон полював на наших захисників, тепер бумерангом знищуватиме окупантів під мелодію українських пісень. Нині команда працює над збором бомберів, дронів більших розмірів та потужності. Вони літатимуть як багаторазові безпілотники.
Він буде мати на собі або скид, або камеру, тобто для спостереження. Тобто, якщо треба скид, він заїхав, відпрацював, залетів, відпрацював, зі скидів скинув вибухівку і повернувся назад. Або провів відеонагляд, розвідку.
Волонтери встигли відправити на фронт сотні безпілотників, а військові надсилають чоловікам відео з результатом їхньої роботи. Зізнаються, це для них найбільша мотивація.
Подумав, що в нього є лопата, а як РЕБ працює. І хотів зупинити нашого дрона, вон він літає. О. А вон сидить, він його кошмарить. І от він <laughs> лопатою в нього бом. І нема.
Волонтери рушать на фронт, щоб відвести бійцям дрони та іншу допомогу. Чоловіки кажуть, сподіваються, що їхні дрони допоможуть наблизити перемогу України. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Незламні аграрії на прифронтових територіях Запорізької області фермери обробляють землю попри щоденну небезпеку. Кажуть, кожен вихід у поле – це великий ризик. Ворог прицільно гатить по фермерській техніці та складах, намагаючись завдати максимальної шкоди сільгоспвиробникам. Як виживають аграрії на прифронтових територіях, дізнавався Денис Розенков.
Звідси до позиції росіян трохи більше 5 кілометрів. Втім, попри небезпеку та постійні бойові дії, кидати роботу на своїй землі запорізькі аграрії не бажають. По землі, яку до війни обробляв Іван Ярославович, зараз проходить лінія розмежування. Ця територія фактично під постійним обстрілом росіян.
Це прильот від града.
Чоловік, голова фермерського господарства, розповідає, на землі працює все своє життя, тож навіть після повномасштабного вторгнення не полишив справи. Хоча в умовах війни це дуже важко.
Тут лежало 300 тонн пшениці, і майже вся вона пропала із-за того, що пошкодили покрівлю.
Кажуть, що один снаряд в одну ту саму не попадає якби в локацію. Ну, ось можете подивитися, що попадає.
До війни в господарстві Івана було більш як 1000 гектарів землі. Наразі через небезпеку майже половину цієї площі не обробляють. Раніше, розповідає, займалися зерновими, олійними і технічними культурами, а ще тваринництвом, від якого тепер довелося відмовитися, бо ферму спалили росіяни.
Тут декілька прильотів і ну, згоріло. Тут в мене було свині, корови, ну, животноводство. І в іншому крилі було і згоріло більше 100 тонн насіння соняшнику.
Фермер каже, з кожним місяцем працювати стає набагато складніше. Кожен вихід у поле – це лотерея, чи повернеться додому живим.
<laughs> Сказати важко, це взагалі не сказати ні про що. Ну, ось ви тільки що під'їхали, ось, ну, тут недалеко від нас і прильот, і вихода були, і, ну, час, ну, ти ходиш, працюєш, і в кожну минуту, в кожну секунду може бути обстріл і все решта.
За словами аграріїв, чималою проблемою є й брак робочих рук. Значна кількість тутешніх працівників зараз або виїхала до більш безпечних місць, або пішли служити до лав Збройних сил.
Розуміємо, що першочергово є оборона держави, але і земля також є проблема для нас на сьогоднішній день, тому що, ну, дійсно, мабуть, найближчим часом не буде кому обробляти. Тому якось будуть викручуватися, бронювання не дається поки по господарствам на нашій території. Тому ситуація складна.
Втім, попри складнощі, фермерські господарства, які працюють на прифронтових територіях, розраховують на непоганий врожай зернових та соняшника цьогоріч. Головне питання – чи вдасться зберегти його від знищення окупантами. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Це були усі новини на цю мить. Зустрінемось вже о 18-й.